Наш навчальний заклад, він е, був побитий, але не зруйнований. В нас були побиті стелі, були побиті вікна, були побиті стіни, був поруйнований дах. І вся ця робота почалася така активна травня місяця, коли почали міняти вже дах. І далі почалися внутрішні роботи, які закінчилися тридцять першого серпня. Ми зробили нові схеми для евакуації. Ми встановили систему Ajax. У нас дев'ять гучних сирен, які включаються автоматично у застосунку «Повітряна тривога». Так що в нашій школі повітряну тривогу не пропустити. І ми знаємо, що завдяки нашим Збройним силам України ми тут перебуваємо не так часто, як планувалося. Але ми знаємо, що в цьому сховищі все організовано для того, щоб ми могли довготривало тут перебувати. З першого вересня прозвучало понад двадцять повітряних тривог, і ми не пропустили жодної. Тому така система повинна стояти в тих місцях віддалених, де люди, де, наприклад, навчання проходить. Адже, як кажуть, попереджений, значить озброєний.